Нові сюрпризи для російських окупантів у Криму анонсував глава Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Ми обіцяли, що в 2023 році українські спецпризначенці будуть у Криму, і ми цю обіцянку виконали. Було гучно. Гуркіт почули аж у Кремлі. Не буду розкривати наші плани на 24 рік, але ворогів очікує нові сюрпризи. І я б не рекомендував цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом.
Буданов зазначив, що Росія втратила чверть своїх кораблів і змушена була виводити свій флот на узбережжя Кавказу, передислокувати авіацію, тому що аеродроми та військові об'єкти Криму постійно перебувають під нашим вогневим впливом.
Нашими успіхами ми надзвичайно завдячуємо мешканцям українського Криму, які не лише посилили опір окупантам, але й знаходять можливість оперативно відслідковувати усю обстановку на півострові і якнайшвидше передавати цю інформацію нам.
Про те, що Україна має все, щоб знищити Кримський міст, сказав лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв в інтерв'ю телеграм-каналу «Кримський вітер». Він наголосив, що 2024 рік стане останнім для окупації Криму.
Все готово. Мы в любое время можем уничтожить мост. Но мы это сделаем тогда, когда нам надо.
Під час інтерв'ю він запевнив, що одним із перших піде звільняти Крим разом з міністром оборони Рустемом Умеровим. Мустафа Джемілєв закликав кримських татар, які залишилися в окупації, чинити опір росіянам усіма можливими силами. Політик упевнений, що незабаром Крим буде звільнено, а страждання кримчан закінчаться. Крах Кримського мосту у 2024-му анонсував і командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. В інтерв'ю Дмитра Гордона він сказав.
Я думаю, що недовго ждати залишилося. По крайней мере, в цьому році точно.
Тим часом міністр зі стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин на форумі «Україна. Рік 2024» розповів про нову українську далекобійну зброю.
Найважливіша програма для нашої країни – це ракетна програма, але про неї я скажу не більше, ніж сказав мій президент, що в нас з'явилася наша далекобійна зброя, яка вразила ціль на 700 кілометрів.
Також Камишин розповів, що цього року українці більше дізнаються про наземні дрони та роботизовані системи. За його словами, Україна знайшла можливість почати виробляти гібридну протиповітряну систему, у якій поєднуються старі радянські системи та західні ракети. З його слів, різні гібридні моделі дозволяють мати на полі бою рішення, що працюють. Також держава разом з партнерами має спроможність виробляти ще декілька позицій – збирання БМП, БТР, вироблення легкої гаубиці 105-го калібру. Нагадаємо, 31 серпня 2023-го президент України Володимир Зеленський підтвердив застосування української далекобійної зброї, яка уразила ціль за 700 кілометрів.